Увага, гранти на встановлення фінсько-українських бізнес-партнерств. Цікаво? Ви експортоорієнтована компанія? Ви хочете залучити бізнес-партнера до українського свого бізнесу? Якщо так, дивіться це відео до кінця, тому що в ньому дуже детально роз'ясню про можливість отримання фінансування до 400 тисяч євро на фінсько-українське бізнес-партнерство. Грантові кошти. Привіт, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерт у сфері залучення грантових ресурсів, авторкою цього YouTube-каналу. Хто до нас доєднується вперше, вітаю, ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі про гранти з такою кількістю інформації про нові грантові конкурси, про нові грантові програми і можливості. Я на ньому розміщую також рекомендації на тему, як же ж отримати грант. Тому, якщо ви цікавитеся цією темою і хочете отримувати грантове фінансування, як то кажуть, системно, you are welcome, запрошую, підписуйтеся, буде корисно, будете користуватися грантами після того, як будете ознайомлюватися з цією інформацією. А також нагадаю, що я є керівницею консалтингової компанії «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», яка готує виграшні пакети документів, тобто допомагає отримати грантове фінансування. Якщо вам раптом знадобиться підтримка фахівців, звертайтеся, в описі під цим відео є уся контактна інформація. Ну а на сьогодні у мене для вас ексклюзивна інформація про грант в розмірі до 400 тисяч євро на встановлення бізнес-партнерств, спільного бізнесу започаткування, можливо, з фінською компанією. Але перш ніж я перейду до цієї гарячої, цікавої теми, ось вам на екрані 8 фактів про мене. Не буду їх перечитувати. Кому цікаво пересвідчитися в моїй експертизі, кому цікаво зрозуміти, звідки ж в мене в голові вся ця інформація про море грантів, будь ласка, дивіться, тут є відповіді. Пересвідчуйтеся, що цій інформації, яку я надаю, можна довіряти, бо опрацювала я її вже не море, а океани. Ну, а я переходжу, власне, до програми. Сьогодні буде йти мова про грантову програму FINNPARTNERSHIP, тобто для підтримки фінсько-українських проєктів довгострокового ділового партнерства. Ця програма ініційована, звичайно, що Фінляндією. Фінляндія хоче бути дружньою до нас, вона вже давним-давно нас підтримує, навіть розробила план дій щодо підтримки відновлення України під час і після війни. Тому дружня рука підтримки вже подана, а ця програма є колосальною можливістю для встановлення довгострокових ділових партнерств на грантові кошти. Отже, детальніше про неї.
Сума фінансування для одного такого партнерства може сягати 400 тисяч євро на заходи з налагодження бізнес-співпраці з Фінляндією, але може бути і значно меншою, про це я трішечки згодом розповім, і які, в принципі, варіанти, бо не один грант можна отримати, а декілька. Будьте уважними, дивіться до кінця. Ну і не забувайте поставити лайк під відео, це завжди мене мотивує для вас готувати надалі корисну інформацію про гранти, програми і конкурси. Отже, що це за кошти? Кошти цієї програми, грантові кошти, повинні бути використані на реалізацію заходів для етапу такого собі початкового перед самим бізнесом. Тобто це етап планування бізнес-проєктів, або ж вивчення ринків, або ж налагодження бізнес-партнерств, або ж існуючі бізнеси розвивати також, але на ось ці початкові заходи. Тепер вам така, знаєте, інформація, яка мене не дуже порадувала, вона мене розчарувала. Ну, знаєте, крапелька дьогтю у бочці з медом. Так? Україна числиться в переліку надзвичайно нестабільних країн поряд з ось цими країнами, які ви бачите. Уявляєте собі, так? Тобто нас зарахували як до не просто нестабільних, а надзвичайно нестабільних. Да? Бурунді, Ірак, Центральноамериканська Республіка, Конго, Сомалі, Сирія, Чад, Йорданію, ну, таке собі, да? Але я не могла це не проговорити, тому що ця програма, про яку я зараз говорю, FINNPARTNERSHIP, вона актуальна є для тих країн, які числяться, які є в переліку надзвичайно нестабільних. Оскільки Україна тут поки що, то програма і для нас з вами актуальна. І ця програма FINNPARTNERSHIP дуже активно підтримує зв'язки нестабільних країн з Фінляндією, тобто налагодження бізнесу. І дуже важливо, щоб були наслідки позитивні для країни, в якій налагоджується бізнес-партнерство. Тобто для України це дуже-дуже крута можливість. Розповідаю далі. Мета цієї програми FINNPARTNERSHIP полягає в допомозі фінським компаніям у реалізації та розширенні своєї бізнес-діяльності на ринках, які розвиваються, в тому числі в Україні. Тобто, по суті, це така собі рука підтримки фінській компанії, але через таке партнерство, налагоджене на грантові кошти, розвиваються і інші країни. Фінансування для підтримки може бути виділено на реалізацію проєктів фінських компаній, які планують розпочати довгостроковий та прибутковий бізнес на ринках, в тому числі в Україні. Це сприяння діловим партнерствам, орієнтоване на фази початкові, тобто дослідження, навчання, пілотування проєкту, розвиток існуючої бізнес-діяльності також, але на своїх ранніх початкових стадіях.
Хто може отримати грант? Ну, розуміємо, що мова йде про партнерство. Партнерство фінської компанії з українською бізнес-компанією. Тобто мова йде про консорціум. І в цьому консорціумі з одного боку, з фінської сторони повинна бути офіційно зареєстрована фінська компанія, тобто якась там ТОВка, да? Або ж це компанія, яка зареєстрована за кордоном, в якій принаймні 20% власності належить фінам, або ж державна фінська компанія, або ж науково-дослідний інститут, фінський університет, кооператив, торгово-промислова палата, або ж громадська організація, але все це про Фінляндію, зареєстрована там, ну або ж консорціум цих організацій. Це з одного боку, бачите, в переліку, а з іншого боку, бізнес-компанія в Україні. Малий та середній бізнес може брати участь у цій програмі, в цьому консорціумі. Як знайти цю фінську компанію, також зараз вам розповім. Секундочку. На що можна кошти отримати? Тут 4 напрямки. Запам'ятайте їх, бо раптом ця програма принесе вам нові прибутки. Перше. Довгострокове ділове партнерство. Це найпоширеніший тип проєкту, який підтримується цією програмою. Друге – пілотування з міжнародною організацією. Третє – техніко-економічний план інвестиційного проєкту. І четверте – допоміжні функції. Тепер давайте детально пройдемося по кожному цьому напрямку, щоб ви собі тут подумали, поміскували, а на що ж ви можете отримати фінансування і що буде вам вигідно і корисно. Отже, перше. Довгострокове ділове партнерство. Проєкти повинні мати одну з таких цілей. Перше – створення спільного підприємства з місцевим партнером, тобто з українським, заснування дочірнього підприємства, імпорт до Фінляндії та, можливо, інших країн одночасно, укладення субпідряду, технічного обслуговування, франчайзингу або ліцензійної угоди за винятком ліцензії на продаж і використання, і розвиток існуючого бізнесу в цільовій країні. Тобто цільова – це Україна. Наступне – співпраця з міжнародною організацією. Гроші на підтримку можуть бути надані на пілотний проєкт, який реалізується в рамках діяльності міжнародної організації. У разі успіху пілотування може призвести до широких впроваджень технологій чи рішень. А що таке міжнародні організації? Ну, організації ЄС, ООН, ну, міжнародні фінансові установи. Я думаю, що це вам не потрібно нагадувати, так? Грант може бути надано як частина діяльності організації для пілотного або демонстраційного проєкту, пов'язаного з технологією чи рішенням, що впроваджується, і проєкти можуть пілотуватися так званою готовий продукт або послуги. Так? А грант, ну, або субсидія, який переклад дає нам, може бути подано лише на одного пілота одночасно. Це те, що потрібно знати зараз на моменті планування своєї діяльності. Далі.
План інвестиційного проєкту. Що це таке? Кошти на підтримку можуть бути надані на техніко-економічне обґрунтування інвестиційного проєкту, який має право на фінансову підтримку Фонду інвестицій у державі, сектор Міністерства закордонних справ. Але скажу вам, що спустіться трішечки нижче очима. Тут далі є текст, що на власний розсуд також грантові кошти можуть бути надані на техніко-економічне обґрунтування інших проєктів. Інших, це для нас з вами дає можливість брати участь в цій програмі, навіть якщо ми там не будемо співпрацювати по проєктам з Міністерством закордонних справ Фінляндії. Ну і четверте – це допоміжні функції. Звернули увагу, науково-дослідні інститути, громадські організації, кооперативи, торгово-промислові палати можуть брати участь у цьому конкурсі, в цих можливостях, але отримувати виключно кошти на допоміжні функції, тобто консультування, менторство, наставництво, але все для того, щоб зберегти ось цю глобальну мету, досягти її, глобальна мета – налагодження довгострокового ділового партнерства між Фінляндією і Україною. Ще важливо, щоб в рамках цих допоміжних функцій в неприбуткового сектору не виникало планів на заробіток. Це зрозуміло, бо це все-таки допоміжні функції, а не безпосередньо бізнес. Суми гранту до 400 тисяч євро, але від 15. Тобто може бути один проєкт поділений на менші, і по 15 тисяч можна подаватися на кілька, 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 і таким чином отримувати фінансування значно більше, ніж 15 тисяч. Але загальна сума не повинна перевищувати 400 тисяч євро. А щодо техніко-економічного обґрунтування, то тут можна отримати фінансування з верхньою межею 150 тисяч євро. Раптом комусь потрібно, будь ласка, хороші суми, я думаю, що достатні для тих цілей, наприклад, техніко-економічного обґрунтування або запуску бізнесу спільного. Що ще важливо знати? Про те, що українська компанія, як завжди, має привілегії. І в даному випадку співфінансування в таких проєктах є, але воно трішечки симпатичніше, аніж для інших країн. На сайті навіть я порівнювала співфінансування України з країнами інших, з організаціями інших країн. У нас більша сума гранту. От до 85% це сума гранту, хоча залежно від напрямку 30, 50, 75. Тобто все-таки 15% щонайменше ви маєте тримати своїх, щоб внести, інвестувати в цей проєкт.
Що покриває цей грант? По суті, це грант на початкову стадію бізнес-партнерства, на дослідження, пілотування, навчання бізнес-проєктів, спрямованих на країни, в тому числі на Україну. Тобто це старт бізнесу. Ну, найбільш типовими витратами є проїзд, проживання, заробітна плата, добові, ну, тому що це дві різні країни, потрібно переїжджати, логістика, це все потребує фінансового вкладу. Які поради я вам можу дати зараз на стадії інформування? Ну, по-перше, якщо вас зацікавив цей конкурс, перейдіть в описі під цим відео, я розмістила безпосередньо посилання на нього, перечитайте всю конкурсну документацію. Далі, якщо все-таки у вас залишаються запитання, ознайомтеся з переліком типових запитань. В конкурсній документації є окрема вкладка «Типові запитання і відповіді на них». Далі, перш ніж розробляти свою заявку, пересвідчитися, що ви компанія з України, яка має достатній досвід у цій сфері. Тобто потрібно продемонструвати фінам, що ви не просто оп, я тут така організація, я тут щось хочу з вами робити. Ні, те, що ви маєте ноу-хау, ви маєте свої портфоліо своє, ви не новачок в цій діяльності, тобто ви в цій сфері вже тямите, так? Далі, плануючи ось це партнерство фінсько-українське, варто подбати про залучення компанії з Фінляндії. Ви розумієте, що фінська компанія, вона є суб'єктом основним, вона подає заявку і поряд з вами вона виконує важливішу роль. Так ось, де її знайти? Ну, як мінімум, завжди є два шляхи, пам'ятаєте, так? Так от, перший шлях – це якщо маєте свої фінські контакти, будь ласка, налагоджуйте через власні контакти. А друге, на сайті програми є вкладка, де фінські компанії розміщені, хто чим займається, в кого який запит, контактуйте. Такий собі, знаєте, ось такий сайт знайомств. Сконтактували, написали, висловили потребу в партнерстві, отримали підтвердження, зацікавленість в вашій організації і поїхали по грант. Далі, якщо на грант претендує навчально-дослідний інститут, або університет, або громадська організація, то такий вид апліканта повинен для себе вибрати одну з двох ролей. По-перше, або це незалежний заявник, або виконавець проєкту підтримки. Ну і ще ряд рекомендацій. Обов'язково готуйте заявку англійською мовою, обов'язково відвідайте один з регулярних майстер-класів. Я, до речі, вже зареєструвалася. Найближчий буде ось, власне, зараз на днях в квітні.
Це регулярна штука, пропонується програмою. Ну і якщо ви маєте ще ряд запитань, ставте їх в електронному форматі. На сайті є електроночка, куди ви можете надіслати і отримати дуже оперативну відповідь. Далі йдемо. Конкурс. Доколи він діє? А безстроковий він. Безстроково, впродовж 365 днів на тиждень ви можете подавати заявку і кілька місяців, 2, 3, 4, 5 максимум отримаєте підтвердження про прийняття вашої проєктної пропозиції і підтримку вашого ділового партнерства. Власне, що я вам і бажаю. Ось, власне, є грант, користуйтеся ним, але поспішіть, бо, в принципі, у грантодавців є такий вислів до вичерпання коштів. Ви ніколи не знаєте, коли цей настане момент. Якщо у вас є запитання з приводу налагодження співпраці з Центром розвитку «ЧАС ЗМІН», який я очолюю, ну, по факту підготовки пакету документів чи інші питання, будь ласка, контактний телефон бачите на екрані. Все, що стосується грантів, я проконсультую в особистій консультації. Або ж замовляйте в нас грантову заявку під ключ, або ж запрошую на наш онлайн-курс написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Ось такий сертифікат отримує кожен учасник, слухач курсу. А хто отримує сертифікат грантрайтера, тобто це upper level цього сертифікату, той має можливість ще доєднатися до нашого департаменту грантрайтерів, або ж бути дуже класно працевлаштованим в якійсь хорошій бізнес-компанії. Ну, а якщо ви бізнес, ну, то вам, значить, до нас за послугою грантова заявка під ключ. Підготуємо, допоможемо, чим зможемо, а можемо ми багато. Кому корисна така інформація про гранти, великі гранти Європейського Союзу, поставте лайк під відео, лайк за те, що ми готуємо для вас цю інформацію, і очікуйте вже наступних відео. Не забудьте бути підписаним на наш канал, щоб не пропустити сповіщення. На сьогодні з вами прощаюся. Bye, до зустрічі!